Інститут вивчення війни продовжує аналізувати і заяви очільника Ц Р У щодо ядерних погроз Російської Федерації, і сам сенс, а точніше беззмістовність цих ядерних погроз. Путін – хуліган. Ось так. В Інституті вивчення війни американському зауважують, що російська влада погрожує ядерною зброєю, як тільки Захід починає говорити про дозвіл бити Storm Shadows по території Р Ф. Аналогічні заяви у дві тисячі двадцять другому році ще мали під собою якісь підстави, заявив глава Ц Р У Вільям Бернс. Але не варто надто буквально сприймати погрози Кремля застосувати ядерну зброю у відповідь на удар по російській території західними ракетами. Такі заяви – це просто манера поведінки російського диктатора Путіна, який вдає, що він хуліган, каже Бернс. Про справжню позицію Р Ф щодо ядерної зброї аналізують аналітики Інституту вивчення війни у своєму свіжому зведенні. Фахівці звертають увагу на виступ глави Ц Р У США Вільяма Бернса. Основні тези Бернса висловлені під час публічного виступу на заході від Financial Times Weekend у Лондоні, в якому той брав участь разом з керівником Мі шість Річардом Муром, який очолює британську розвідку, опублікувало видання The Guardian. Очільник Ц Р У пояснив, що політикам, ухвалюючи рішення, чи дозволяти Україні бити ракетами Storm Shadow чи ATACMS, не варто боятися ядерного удару Р Ф у відповідь ось цих ударів возмездя, яких немає. Згідно з оцінками американських розвідників, росіяни дійсно готові були застосувати ядерну зброю у дві тисячі двадцятому році, коли втрачали Харківську та частину Херсонської області, але на сьогодні можлива так звана ескалація після дозволу на далекобійні удари навряд чи буде пролягати в ядерному ключі. А, не, пропонує Вільям Бернс не сприймати регулярні заяви Кремля занадто серйозно. Путін хуліган, він продовжуватиме час від часу бряцати зброю. Ми не можемо дозволити собі налякатися цього брязкання зброю, сказав Бернс. Ґрунтуючись на виступі очільника Ц Р У, в І С В підсумували, що Росія начебто просто лякає Захід, а насправді не планує її застосовувати. Хоча відсотків десять такої ймовірності завжди залишають і західні розвідники, і західні аналітики, та й гості наших ефірів. І С В продовжує оцінювати, що Росія навряд чи використає ядерну зброю в Україні або деінде. Про це йдеться у свіжому зведенні Американського інституту вивчення війни. Олександр Сирський. Продовжуємо ми аналізувати його заяви для інтерв'ю Сі Ен Ен, першого великого телевізійного інтерв'ю, яке напередодні вихідних почало з'являтися і фігурувати в публічному інформаційному просторі ключові заяви. Зараз Сі Ен Ен продовжує також ділитися фрагментами цього цієї великої розмови. Сирський розповів, зокрема, журналістам Сі Ен Ен, яка зараз різниця у використанні снарядів між Збройними силами України та армією Російської Федерації. Україна зараз все ближче до паритету в артилерії, зауважує Сирський, зокрема завдяки дронам. Україні вдалося зменшити різницю у кількості боєприпасів, які використовують Зе Ес У та російська армія на фронті. Хоча в окупантів досі є перевага в снарядах, наразі пропорції складають один до двох чи один до двох із половиною. Ми пам'ятаємо всі ті часи, коли Був паритет у ворога один до п'яти, у нас було менше, один до дванадцяти, один до двадцяти і не тільки. А повідомляє зараз головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський для видання Сі Ен Ен, що рік тому ця цифра була один до шести, бачите, теж нагадує, а подекуди і один до десяти. Військовий також зауважив, що різницю в боєприпасах компенсують безпілотниками. Ми постійно працюємо над вдосконаленням дронів, підвищуємо їхню ефективність, систему управління, а також способи і методи застосування. Намагаємося ми максимально збільшити нашу технічну перевагу над ворогом, щоб нівелювати їхню перевагу в чисельності особового складу та зброї, зазначив Сирський.